Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з алгебри. І сьогодні ми з вами повторимо, що таке функція та які існують способи завдання функції. Отже, давайте почнемо з означення. Ми з вами знаємо, що у нас дуже багато одних величин залежить від інших параметрів інших величин. Оцю залежність однієї змінної від іншої називають функцією. Причому, якщо кожному значенню з однієї змінної відповідає тільки одне єдине значення другої змінної. Найчастіше одну змінну, від якої залежить інша, називають аргументом, незалежна зміна х, а залежна зміна y називається функцією. Основні способи задання функції. Перша і найчастіше – це функція задається за допомогою формули. Давайте пригадаємо, дійсно, коли ми вивчаємо різноманітні геометричні предмети, да, геометричні фігури, ми з вами говоримо, наприклад, периметр квадрата, да, визначається за формулою, ось такою. То об'єм куба визначається за формулою, довжина кола визначається за формулою. Все це є не що інше, як спосіб задання функції за допомогою формули, де ми чітко бачимо, яка величина від якого параметра залежить для даної залежності величин. Другий спосіб задання функції – це у нас за допомогою таблиці, де в таблиці ми зазначаємо значення однієї змінної і, відповідно, зазначаємо значення іншої змінної. Далі цей спосіб можна удосконалити, тобто використовуючи залежність, да, y від x, можна зазначати, що це є координати певних точок, і за допомогою табличного значення ми можемо перейти до графічного способу задання функцій. Це коли, використовуючи табличні дані, ми будуємо графік функції в координатах x, y. Графічний спосіб завдання функції являє собою графік, який виражає залежність однієї змінної від іншої. І, відповідно, на цій системі координат ми вже з вами зазначаємо певні точки, да? Тобто графічно, візуально ми можемо побачити, як виглядає та чи інша функція. І є іще один найпростіший спосіб задання функції – це за допомогою слова, тобто словесно. Ми з вами говоримо, да, пряма. І ми вже чітко розуміємо, що якщо графік функції, да, або функція є прямою, ми можемо навіть уявити, як буде виглядати графік цієї функції. Наприклад, якщо ми кажемо парабола, да, залежність квадратична, і ми теж вже, в принципі, можемо розуміти, як повинен виглядати графік цієї функції. Тому словом, словесним способом також можна зазначати функцію. Отже, у нас чотири основних способи задання функції. Давайте ще раз їх перерахуємо. Перший – це формула. Другий – це за допомогою таблиці. Третій – це за допомогою графіка. І четвертий – це за допомогою слова. Ось чотири основних способи задання функції. До основних характеристик функції відносяться: перше – це область визначення функції. Якщо говорити простими словами, це ті значення, які може набувати змінна х для даної функції. Друге – це область значень функції. Знову таки, якщо говорити простіше, це значення, які може набувати змінна y для даної функції. Третє – монотонність, або, якщо сказати простіше, зростає функція чи спадає функція. Однак тут не все часто просто, тому що є функції, які частково зростають, частково спадають, і це буде залежати вже від того, яку конкретну функцію ми будемо розглядати. Далі, четверте, точки перетину графіка функцій з осями ОХ і ОY. Якщо це з віссю ОХ називають нулі функції, з віссю ОY, відповідно, теж є у нас перетини або він відсутній. Тобто це вже характеристика додаткова. І симетрія. Тут теж не все так просто, тому що функції є різні, є симетричні, є несиметричні, є симетрія відносно осі іксів, є симетрія відносно початку координат, тому в залежності від того, яку функцію в подальшому ми будемо розглядати, ми будемо вже давати їй більш повну характеристику. Наразі, на зараз нам треба з вами просто пригадати. Ми вчили в 7 класі лінійну функцію, так, графіком якої є пряма, тож давайте пригадаємо характеристики якоїсь із функцій, яка відноситься до прямої. Що ж, давайте розв'яжемо одне із завдань. Нам треба побудувати, заодно повторимо, графік функції y дорівнює 2х плюс 3. По-перше, дивлячись на саму функцію візуально, так, ми розуміємо, що це є лінійна функція, графіком якої є пряма. Особливістю прямої є те, що ця функція монотонно однозначно або спадає, або зростає, все залежить від коефіцієнту, який стоїть коло х. Так? В нашому випадку цей коефіцієнт дорівнює у нас з вами числу 2, так? Коефіцієнт k дорівнює 2.
Вибачте. Коефіцієнт k дорівнює 2, так, відповідно, він більший за 0, значить, дана функція буде зростаючою. Для побудови прямої, пригадуємо, треба нам табличку. Для того, щоб побудувати пряму, нам треба декілька значень взяти х, ну краще взяти 3. Так, я візьму 0, 1, наприклад, і мінус 1. В результаті підстановки, так, замість х 0 y буде дорівнювати 3, замість х 1 y буде дорівнювати 5, і замість х мінус 1, підставивши, y буде дорівнювати 1. Тепер переносимо ці точки на координатну площину. Всі три точки позначено синім хрестиком на нашій координатній площині. Тепер ми їх з'єднуємо. В результаті отримали ось таку пряму. І тепер, якщо ми захочемо дати характеристику даній функції, то давайте подивимось. Перше – область визначення функції. Так, відповідно, d від x – це значення, яке може набувати змінна x. У нас немає обмежень на нашу змінну x, тому вона може приймати будь-яке значення. Можна записати, що x належить проміжку від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Тепер, якщо говорити про значення, область значень функції, це ті значення, які може набувати змінна y. Знову таки, у нас, якщо подивитися, то до нескінченності, що вгору, що вниз, буде наша функція. Значить, y також може приймати значення від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Монотонність. Зростає чи спадає дана функція. Ми з вами сказали, так як коефіцієнт позитивний, крайню ліву точку знаходимо на графіку і починаємо рухатись по графіку. Рука повзе вгору, значить функція у нас зростає. Функція зростає. І точки перетину з осями ОХ і ОY. З віссю ОХ, ось вона точка перетину, так, давайте позначимо її точка А, так, і вона буде мати координати. По осі іксів це буде мінус 1,5, по y 0. Точка перетину з віссю ОY, ось вона ця точка, давайте позначимо її точкою Б. І, відповідно, точка Б у нас з координатами по х 0, по y буде 3. Ну і симетрією в даному випадку функція не володіє, тому п'ятий пункт для неї зараз ми не розглядаємо. Ось таким чином ми з вами повторили і характеристики, і побудову функції.
Тепер давайте спробуємо порозв'язувати ще декілька завдань. Отже, завдання перше. Знайдіть значення функції y дорівнює мінус 0,5х плюс 3, якщо х дорівнює мінус 6. Для того, щоб знайти значення функції, так, нам треба замість х y від мінус 6 треба знайти. Замість х підставити в нашу задану формулу значення і обчислити, скільки це буде. 5 на 6 – 30, да, і 0, і один знак відокремили, значить буде плюс 3 відповідно, плюс 3 і буде плюс 6. Значить, відповідь у нас Г. Відповідь Г. Наступне завдання. Нам представлено 4 графіки, і нам треба вибрати, на якому із них зображено графік функції y дорівнює мінус х плюс 2. Ну, тут можна декількома способами розв'язати це завдання, але перше, на що б я звернула увагу, по-перше, знак мінус, да, перед х говорить про те, що функція є спадаючою. Спадаючою – це значить, вона вниз, да, котиться вниз, якщо знайти ліву крайню точку графіка і їхати по ній вниз. Давайте подивимось. Крайня ліва точка, рука рухається вниз. Ну, гіпотетично цей підходить. Крайня ліва точка, рука рухається вниз. Гіпотетично цей підходить. Тут крайня ліва точка вгору, значить це вже не той випадок. Крайня ліва точка, рухаємось вгору, це теж не той випадок. Отже, із чотирьох ми вже два відкинули варіанти. Тепер, якщо говорити про значення, так, мінус х плюс 2. Відповідно, при х дуже теж просто, якщо х дорівнює 0, так, то y повинен дорівнювати плюс 2. Давайте подивимось. При х рівному 0, y дорівнює 2. Нам підходить цей випадок. Так? При х рівному 0, тут уже, да, мінус 2 нам не підходить. Отже, логічними просто міркуваннями ми з вами визначаємо, що в даному випадку буде варіант відповіді А. Наступне завдання. Графік функції y дорівнює 2х плюс b проходить через точку з координатами мінус 2, 10. Де треба знайти коефіцієнт b нашої лінійної функції. Знову таки, що означає, що графік проходить через точку з координатами? У нас будь-яка точка, якщо ми говоримо про прямокутну систему координат, так, то будь-яка точка задається координатами x, y. В нашому випадку, да, це x дорівнює мінус 2, y дорівнює 10. Якщо функція проходить через цю точку з цими координатами, то значить рівність повинна бути тотожньою. Значить, підставляємо в наше рівняння функції значення замість х і y. Y 10 дорівнює 2 помножити на мінус 2 плюс b. Звідси ми отримали рівняння, де у нас є невідомим наше b, яке нам просять знайти. Розв'язуємо рівняння.
Мінус 4 плюс b, відповідно, b буде дорівнювати 10 плюс 4, значить b дорівнює 14. В нашому випадку знову нам підходить варіант А. Що ж, таким чином сьогодні ми з вами повторили поняття функції, способи задання функцій і основні характеристики нашої функції. Сподіваюся, вам все зрозуміло. Якщо ні, готуйте питання, під час зустрічі ми їх обговоримо. Дякую за увагу і до наступних зустрічей. До побачення!